Всім привіт! Сьогодні я розповім вам про такий чудовий тайтл, як «Сам І веде відповідну гру». Взагалі ніде не чула, щоб про цю манхву говорили, хоча вона мені сильно сподобалась, тому хочеться поділитися нею із вами. Початок, як завжди, інтригує. Нашу головну героїню О Сам І задирають у школі, але та просто ігнорить це, слухає музику та працює. Вона там якісь конверти клеє, також нам показують хлопця, який сидить поруч. В магазині він зустрів Самі, і та відібрала у нього з-під носа пельмені по акції. Ось з цього моменту він почне помічати її все більше. Нам показують, що ГГ цю пачку пельменів розіб'є на багато прийомів їжі. По дорозі в школу героїня прибирає сміття, а у школі працює з конвертами. Ті дівчата, яким видно нічим заняття, у школі обливають ГГ водою, а Самі не впадає у відчай та сушиться та біжить на підробіток. Все-таки ГГ не встигає на очередну акцію, вона надіється на однокласника, але той просто проходить повз. Кінець розділу нам показують, як ту саму обідчицю обливають водою. І ще крім цього ми дізнаємось, що Сам І спадкоємець великої компанії. Хоча дивно, що така важлива особа так бідно живе, ще й безліч де підробляє, але це все поясниться в наступних розділах. Нам показують рутину Сам І та Педжуна. В школі ГГ бачить свого дядю та намагається зробити так, щоб він її не помітив. Це нам показує, що є якісь певні труднощі в сім'ї. Допоміг їй якраз Педжун, пізніше на його руці навіть слід залишився від хватки Сам І. ГГ отримала свою зарплату, але щастя було недовгим, тому що мотоцикліст її викрав. Так, це було обідно. Далі нам просто покажуть, як ГГ працює, і в школі знову перестріне погляд Педжуна. З ГГ, напевно, працювали кращі косметологи. А змитися допоможе їй ще один гарненький хлопчик – Ючан, а ще він друг Педжуна, ну і сусід ГГ. Якщо що, Ючан у нас не простий хлопчик, він у нас не любить дівчат. Покажуть, як в магазині ГГ з Педжуном куплять по акції на двох продукти, паралельно показують, як родичі Самі за неї переживають. І навіть роблять так, щоб подали високу кухню в школі. Гуляючи, Педжун з Ючаном, обговорюють з Амі, ну і зустрічають її. Коли Самі робить неправильні висновки, що вони зустрічаються, вона розбиває носа Педжуну. Ну, якщо що, це було випадково. Ючан каже, що вони не пара, хоча той точно нерівно дихає до свого друга. Дуже шкода, що вони не разом, бо ГГ вже нафантазувала їм відносини. Просто там будуть кадри, як вони там фліртують, все таке, але це все одностороння любов Ючана. Допомагаючи іншим, Самі буде привертати увагу Ючана, ну не тільки його, а ще й Педжуна. Їх разом, коротше. Коли у Самі забрали її касету, вона цього терпіти не стала та забрала її назад.
Тому що на цих касетах пісні, які вона слухає, це мамині, а як ми знаємо, батьків у неї вже немає. Гуляючи з Ючаном, Геге зустрічає своїх старих подруг, хоча вона вирішує їх ігнорити, щоб не розкривати своє минуле. До речі, ці двоє тепер будуть помічати та тусуватися з Геге. Самі навіть з сім'єю Ючана подружиться. Ючан вважатиме Геге своєю подругою, Педжун буде піклуватися про Геге, а ще нам будуть показувати якусь типу хімію між цими двома. Самі буде знову калічить Педжуна, але тому вроді норм. Взагалі хімія буде і між Ючаном з Геге, і між Педжуном з Геге. Ну, коротше, манхва доволі цікава, тим паче Ючан навіть буде сумніватись, чи гей він, чи ні. Я думаю, варто прочитати цю манхву, щоб повністю оцінити її. Тому, якщо вам сподобався такий міні-огляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал та до нових зустріч!